Знаєте, е, інколи я теж не маю часу і мені не хочеться на це витрачати час, але все ж таки, коли я передивлюся кожну річ, по-перше, я буду знати, що в мене є. По-друге, я зазвичай зможу вчасно, там, наприклад, її, я не знаю, <laughs> викинути, списати, поремонтувати, так? Або, як на мене, поміняти. Тут в мене є дуже схожі дві пари колготів, приміром, але, на жаль, в мене є черевички, які мені зачіпають колготи. І ось вони просто ідеально добрі, але мають ось такий бах, <laughs> я не знаю, як це назвати. І от я не знаю, але зато я бачу, що в мене є схожі, тільки вони взагалі все супер з ними, тож я їх собі ставлю для того, щоб носити. І так, в принципі, кожну річ передивимося, щоб нічого не було і не займало наш простір.